Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу з Нейзильбера і срібла. Слава Україні і слава Збройним силам України! Я трошки прихворів, тому у мене такий голос зараз, день і нормальне самопочуття, тому я вирішив швиденько для вас записати відео. Почнемо з України. Монета обігово пам'ятна, 10 гривень, війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Я докупаю ці монети не тільки в сувенірних ролах по 25 штук, а якщо мені трапляються по нормальній ціні монети в звичайних ролах по 40 штук, я теж їх купую там трошки більше, ніж номінал, щоб продавцю було цікаво мені продати, щоб заробити якихось там хоча б 50 гривень. Рекомендую і вам придбавати такі монети. Це, по суті, монета рол вартістю номіналу 10 гривень на 40 штук. 400 гривень, 450 гривень, зате у вас рол нових обігових монет, обігово-пам'ятних в наявності. Далі срібло закордонне. Хід минулих років Мальтійський хрест. Словацький монетний двір Пресбургмінт карбує ці красиві монети з шикарним мальтійським хрестом і не менш шикарним гербом Мальти на аверсі. Значить, тираж цих монет не обмежений, але вже рідко можна їх зустріти у нас. Дуже популярна монета, її дуже часто беруть. Можливо, через те, що оцей хрест, він нагадує логотип, емблему Збройних сил України. Да й сама монета дуже-дуже красива. Ось, придивляйтесь. Далі наступна монета малотиражна. Самурай. Якість Proof-like. Ці монети йдуть в запайках, в вакуумних запайках зазвичай, але мені досталась монета без вакуумної запайки з розбитою капсулою. Це вже нова капсула, в яку я переклав. Дуже високоякісний виріб, малотиражний, тираж лише 10 тисяч екземплярів. Подивіться, яке дзеркало. Хоча це вважається proof-like, не proof, але якість ну дуже-дуже-дуже гарна. Монета 22-го року, планувалась як тиражна, але з 22-го року інших монет цієї серії я не бачив, не потрапляли на око. Дуже такий войовничий, серйозно налаштований воїн на реверсі у нас. І дуже красиве дзеркальне поле з гербом мікродержави Фіджі на аверсі.
Далі, Баварський монетний двір докупив знову цю я монету в якості Proof Like. Номінальний номінант Конго, тираж 30 тисяч екземплярів. Якість Proof Like. Але ось подивіться, наприклад, ця Proof Like, да, від Фіджі і від Баварського монетного двору. Бачимо, якість різниця. Не знаю, чи передасть це камера, але явно, що монета зліва вищої якості, ніж ця. Але ця монета серійна, цікава, самобутня, об'ємне зображення льва тут. Тож вона теж цінний екземпляр колекції. Далі ще одна монета з серії Лаос, Пантера Тігріс. Це друга монета в серії. Якось я вам показував кольорову монету 21-го року. Можете там подивитись одне з минулих відео, не хочу зараз розпаковувати. А це друга монета. Тираж 10 тисяч екземплярів. Присвячена пантерам. Дуже їх рідко можна десь побачити. У мене ось два екземпляри є. Один достається моєму другу, інший мені залишається. Це подряпини на капсулі. Така капсула, нічого не поробиш з цим. А сама монета в ідеалі гарна. Ось така краса. Далі. Теж багатотиражна монета від Токелау. Це монета 22-го року. Є така ж монета 21-го від острова Святої Єлени. У неї обмежений маленький тираж, але вона була дуже-дуже популярною і тому випустили ще одну таку ж монету з таким же дизайном реверса, але від іншого номінанта, від Токелау, рік 22-й. Тираж у цих монет дуже великий. Чому? Тому що це монета присвячена біржовим торгівцям. Зараз уже у нас усі багато, багато людей криптоторгівцями стали, криптотрейдерами. В спортзалі тренуєшся, займаєшся і бачу, що і тренери, і відвідувачі заходять в телефонах і дивляться там в додатку Binance, куди йде курс на той чи інший шиткоін. Тому це монета <laughs> усіх крипто і інших біржових трейдерів, бики проти ведмедів. Бики топлять за зростання курсу якогось активу, ведмеді навпаки за його падіння. Дуже красива монета, цікава. І нарешті вона знову є у моїй колекції.
Ну і на закуску унікальні монети, яких, я думаю, ви більше ніде не побачите. В Україні так точно. Мені стала нагода, і я придбав усі чотири монети, які були у продавця. Австралійський Брамбі 2025 року. Це малотиражна серія. По-моєму, з 20-го року вона існує, якщо я не помиляюсь, чи з 21-го. Тираж невеличкий, 25 тисяч екземплярів, Perth Mint. На монеті 25-го року бачимо вже двоє цих Брамбі. Брамбі — це дикі коні, які і селекціонувались, і випускались в Австралії в дику природу для того, щоб вони там розмножувались. Ну, малотиражна монета і дуже рідка. Ніде я не бачив, тому всі чотири екземпляри собі взяв. Якщо вам потрібно, звертайтесь, поки що зможу вам продати ці монети. В посиланні в описі під відео є посилання на інтернет-магазин, там є контакти, звертайтесь і зможу вам допомогти. Дуже шикарна монета, малотиражна, схожа на рік коня, який буде в наступному відео, який вже теж Perth Mint австралійський випустив і реалізує. До речі, підписуйтесь, щоб не пропустити новинки, і в наступному відео побачите рік коня 2026. Вже ці монети є в наявності, будуть в наявності у мене через пару днів. Ну, ось таке відео. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, ставте свої лайки, пишіть коментарі, що сподобалося, що ні. От. І наближайте перемогу України за допомогою донатів. Донатьте на усі збори, які ви бачите перед собою. Допомагайте нашим Збройним силам. На цьому дякую і до нових зустрічей.